Які ж ціни на монтаж гіпсокартону в двадцять п'ятому році? Починаємо зі стіни. Стіна від чотирьохсот гривень квадратний метр. Перегородка. Перегородка – це стіна, яка зашивається з двох сторін, міжкомнатна. Від п'ятисот гривень квадратний метр. Далі в нас стеля. Стеля від п'ятисот гривень квадратний метр. Що у нас далі по гіпсокартону? Мабуть, давайте відкоси. Відкоси від чотирьохсот гривень погонний метр, одна площина. Одна площина. Якщо Г-образний короб, то це буде дві площини. Якщо П-образний, три площини. Так що одна площина від чотирьохсот гривень погонний метр. Далі в нас тіньові профіля. Тіньовий профіль чотириста гривень погонний метр. Трек. Ну, трек дві тисячі гривень погонний метр. Поки що так і залишається. Вата. Заложити вату двісті гривень квадратний метр. Забити стики уніфлотом сто гривень квадратний метр. І забув додати, якщо ми зашиваємо другим шаром, то квадратний метр гіпсокартону коштує сто п'ятдесят гривень квадратний метр. Якщо титаном, двісті гривень квадратний метр. Ну і інсталяція, куди ж без неї? Інсталяцію ми зашиваємо від двох тисяч гривень за одну одиницю. Одна інсталяція від двох тисяч гривень. Це залежить від висоти, це залежить від кількості отворів. Мінімалка дві тисячі гривень. Ну тепер уже точно все. А які ціни у вас? Пишіть в коментарях, цікаво буде порівняти.